Я почну це відео з найголовнішого. Раніше я жила за таким принципом, щоб подобатися людям. Я робила якісь такі дії, я підлаштовувала свою поведінку таким чином, щоб отримати похвалу, щоб отримати якесь схвалення, щоб зрозуміти, що я щось роблю правильно тільки через те, як люди на це реагують. І не дивно, що у мене багато чого не виходило в житті, адже я взагалі не розуміла своїх потреб, бо вся моя енергія була направлена назовні, на те, а якщо я це зроблю, а як відреагують інші. З роками я прийшла до іншого методу, до іншого усвідомлення, коли спершу ти задаєшся питанням не чи сподобаєшся ти людям, а чи сподобається людина тобі. Насправді нічого такого нібито особливого на перший погляд, але якщо копнути глибше, виходить, що ось ця енергія, вона направляється вже всередину себе. Чи сподобається мені людина? А що я буду відчувати, коли я буду спілкуватися з кимось, коли у мене буде якась взаємодія з людиною? Дивіться, тобто ви виходите на перший план, ваша особистість виходить на перший план. І це дуже дієва і дуже така, знаєте, усвідомлена позиція дорослої людини, коли ти виходиш з того, що тобі важливо, що тобі приємно, що тобі неприємно. Бо ти відповідальний тільки за свої почуття, за свої думки, за свою поведінку і за те, що тобі добре і недобре. Ти не відповідальний за почуття інших людей. І тут ще інший момент. Коли ми зустрічаємо людину і, наприклад, вона нам сподобалась, так? То дуже часто буває так, що ми насправді не знаємо, яка це людина. Ми бачимо не її справжню, ми бачимо її проекцію. Наша психіка працює так, що вона допомагає добудувати потрібний нам образ. І якщо ми зустрічаємо людину, якій симпатизуємо, то ми можемо нафантазувати собі ще більше якихось таких якостей, які нам ще більше сподобаються. Але насправді це лише наша фантазія. Так само, якщо ми, наприклад, зустріли людину і вона нам не сподобалась, то фантазування може відбутися зовсім в інший бік. Тому, якщо ви переживаєте за те, що про вас подумають люди, то ви не можете знати напевно. Бо як би ви не інтерпретували думки інших щодо себе, це знову ж таки лише ваша проекція.
Це знову ж таки лише ваші фантазії. А те, як людина ставиться до вас і як вона реагує на те, що ви робите, наприклад, на вашу діяльність, коли ви хочете проявлятися, ви хочете себе показувати, ви хочете займатися якоюсь діяльністю, але чомусь ви натикаєтесь на критику, да, своїх, наприклад, близьких, яким це чогось не подобається, і вони вас гальмують. Але якщо трішки подивитися з іншого боку, знаєте, як піднятися над цією всією ситуацією, подивитися згори, то ви зрозумієте, що ці люди, які критикують, вони виходять з власних досвідів. Вони так роблять через їхню свідомість, через те, як вони сприймають і бачать цей світ. І насправді <laughs> це не ви цьому причина. Просто людина, можливо, вона не вміє по-іншому. Це, до речі, класна техніка, яка допомагає позбутися образливості. Да? Коли, наприклад, вам здається, що вам кажуть щось образливе, що вас якось критикують, да, скажімо, а ви ображаєтеся, думаючи, що людина бажає вам нанести якесь зло, да, вона вас ображає. Насправді, це лише ви так думаєте. І окей, давайте будемо відвертими. В 90 випадках ми не запитуємо ту людину, а ти дійсно хотів мене образити? Ні, ми просто так думаємо, ми вже зразу ображаємося. І насправді, якщо запитати ту людину, то дуже рідко хтось відповість, що да, дійсно, я хотів тебе образити, бо ти мене бісиш. Це, до речі, <laughs> приклад здорової самооцінки, коли людина вам говорить те, як воно є, вона не боїться вам сказати в обличчя якусь таку правду. Ну, добре, це теж такі нюанси. Але, можливо, та людина, вона, в принципі, так поводиться. Можливо, вона так реагує на всіх людей. А поводиться вона так, знову ж таки, через ті досвіди, які вона отримувала. Можливо, в неї в дитинстві її батьки так поводились, постійно гиркали один на одного і не вміли взагалі конструктивно реагувати на якісь події. А людина переймає цю поведінку, і коли виростає, з підсвідомості вилазить і десь так і проскакує, да, щось її тригерить, і вона починає реагувати так само, бо це знайомо. Бо люди роблять те, що їм вже знайоме. Тому, знаєте, постійно буде хтось, кому буде не подобатися те, що ви робите. І буде хтось, кому буде подобатися. Всім не вгодиш. Але вас не повинно це бентежити. Вас повинно бентежити тільки те, а як ви себе відчуваєте при тому, що ви робите. А навіщо ви це робите? А чи отримуєте від цього ви задоволення? А куди ви йдете? І якщо ви розумієте, що вам це приносить радість, вам це подобається, що ви робите щось корисне, то робіть це, не зважайте на критику усіх інших. А якщо ж ви хочете прислухатися до чиєїсь поради, та ви любите поради, тоді вже відфільтруйте ваше оточення на тих людей, до порад яких ви дійсно прислухалися, так? І всі інші. Коли людина, не знаю, яка, у якої, наприклад, погані зуби, погано пахне з рота, яка така неохайна, і вона вам вказує, як вам жити, і як себе поводити, і як виглядати, ну, навряд чи ви прислухаєтеся до її поради. Правильно? Утім, якщо ви поговорите з людиною, яка приємно пахне, яка гарно виглядає, яка акуратна, то, напевно, ви в неї запитаєте, а як ти будуєш своє життя, да, що нібито в тебе є мейкап, а нібито і немає. Ну, наприклад, це таке жіноче. Тому я не дарма назвала це відео саме так. Тому що, знаєте, чим би ви не займалися, обов'язково знайдеться хтось, хто спробує полити вас гівном. І знову ж таки, можливо, він і не буде це робити спеціально, да? А просто людина так бачить цей світ. Це вже її проблеми. І ще, знаєте, такий момент. Я свідомо знала, що коли я почну записувати такі відео на тему сексуальності, на тему сексуальної просвіти, я знала, що буде опір. Я знала, що буде хтось, хто ще не готовий до такого. О Боже, просто поговорити про секс. Про те, що є в нашому житті. Про те, власне, за допомогою чого ми з'явилися на цей світ. Але, знаєте, я дійсно інколи отримую дуже негативні коментарі, дуже образливі коментарі, і мені було цікаво, як я буду на них реагувати, бо ця діяльність для мене нова. Я ніколи не розказувала щось, не говорила щось на всю країну, скажімо так. Але мене це зовсім не зачіпає. Саме через це усвідомлення, саме через усвідомлення тієї діяльності, яку я роблю. Я знаю, що моя діяльність приносить користь як іншим людям, так і мені, і мені це подобається. І просто хотіла згадати один приклад. Це дуже часто зустрічаються такі коментарі, коли, наприклад, я щось розказую про дитячу психологію, або про психологію пари, або про сексуальність. І хтось мені пише, Абсолютно не знаючи мого життя, абсолютно не знаючи, яка я людина, що в мене відбувається в особистому житті. Люди пишуть, що що ви можете розказувати? У вас, напевно, у самої ні чоловіка, ні дітей. Яким же ж спеціалістом ви можете бути? Так от, звичайно, що мені все одно, хто то написав. Але тут варто розуміти, що ваша професійна діяльність, да, і ваше особисте життя, вони не впливають один на одного. Якщо вам хтось скаже, що ви поганий вчитель, а тільки тому, що у вас немає своїх дітей, то знову ж таки ми повертаємось до того, а чи варто прислухатися, да, до коментарів цієї людини? Хто вона така? Вона просто сказала і пішла. А ви думаєте над цим, ви це будете крутити в голові. Тому спершу, чи подобається людина вам, чи хочеться вам її слухати, чи комфортно вам з нею. А потім вже ви можете подумати про все інше. Тому направляйте свій вектор уваги на себе. А питання, чи є в мене OnlyFans, чи немає, чи допоміг він мені оплатити мою магістратуру, ну, нехай це буде залишиться для ваших фантазій. І ви можете подумати або в одну сторону, або в іншу. Ви можете мене зневажати, або можете сказати, о, молодець, вона просто робить те, що їй подобається. Скажу єдине, що я в своєму житті не займаюся діяльністю, яка є протизаконною. І ви не займайтесь. Ну і, звичайно, любіть себе, цінуйте себе і йдіть своїм шляхом. І нехай ніхто вас не зупиняє. Ах, ну да. І підпишіться на канал, і поставте лайк. Нехай більше людей послухає це відео, і нехай більше людей повірить в себе, в свою унікальність і в свою силу. Па-па!